FPV-дрон на сьогодні зброя номер один. У рамках проєкту OneWay команда БФ «Батальйон Волонтер» разом зі SlotCity Foundation передає першу партію дронів «Камікадзе «Грім» виробництва фонду БФ «Небо перемоги».
Команда батальйону «Волонтер» благодійного фонду вже неодноразово допомагала і буде допомагати спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України, бо саме цей спецпідрозділ дуже ефективно нищить ворога. В цьому питанні дуже необхідно хлопцям мати FPV-дрони. І от, власне, сьогодні ми здійснили передачу 20 таких дронів і в подальшому будемо намагатися максимально закривати потребу спецпідрозділу «Омега» саме в FPV-дронах.
Ми же являємося виробниками FPV-дронів «Грім», які на сьогодення в Україні вважаються одним з найкращих. І, як хлопці кажуть з фронту, що вони самі потужні і самі ефективні на сьогодення.
Такі передачі для спецрозділу «Омега» НГУ команда БФ «Батальйон Волонтер» планує реалізовувати кожного місяця.
Хотів від себе особисто, а також від Центру спеціального призначення «Омега» висловити велику подяку фонду «Волонтер», батальйон «Волонтер», який допомагає з цими дронами. Завдяки цим дронам ми можемо більш ефективніше знищувати наших ворогів, кацапів.
Завдяки таким ініціативам ми знищуємо ворога, а головне – бережемо наших військових, адже люди – найцінніший ресурс. Долучайтесь до збору на дрони «Камікадзе», скануйте QR-код, донатьте та наближайте перемогу. Рухаємось разом. Слава Україні!